Цей олень мене відволікає від чогось. 100%. А! Ну та йди геть! Геть де! Так, що ж, всім привіт, з вами Пастернак, і сьогодні ми зіграємо ігру під назвою Frosty Night, або як вона перекладається, Морозна ніч. Це, коротше, хорор. Ой. Це у нас, коротше, тут таке головне меню, це хорор, та як, коротше, FNAF. Думаю, ви знаєте, що таке FNAF. Це так як FNAF, але з сніговиками. Коротше, якраз під Новий рік. Так. О-о. Пепа. Все, я закинув м'яч. І це наше головне меню таке. Видите? А Escape тут вилазять всякі настройки, але там такі собі настройки, якщо чесно. Ну, комп'ютер щось міняється? Ні. Це міняю сюди. Ось тут якісь рибки булькають. Я хоч думаю, що це так має булькати, але не так сильно. Добре. Тут у нас якийсь робот. Тож ми, по-моєму, тут граємо за маленького хлопчика. І будемо вивчати тут ніч. Так що тут? Кошмарна ніч. Продовження. Нова гра. І що це? Містичні двері. Ну, давайте в нова гра. Який скрипт? Хто я? Хлопчик чи дівчинка? Яке риторичне запитання? Ну, я, по суті, хлопчик, думаю. Все ж таки. А це на щось впливає? Pick up. Ага. Я можу є брати? Це не можу взяти. О. Можу тако і зближувати. Зближувати і віддаляти колесико миші, добре. Ага, я, напевно, маю збудувати сніговика. Так. Але сніговик. Який ж сніговик має бути без морковки? Без моркви? Це що? Ой, ой, ой. Ой, це, ні, це сніговику не треба. <laughs> Бігати я не можу. Ось, допустим, це будуть руки. А я віддалю. Я далі віддалити не можу. Одна рука в сніговика є. То що, ми самі так з аніматроніками, нафі, але ми збираємо тут свого монстра. Так, що ще треба сніговику? Шарф, щоб він не замерз, звичайно. Капелюшок. Ось такий. Ого. А це що? А, ось. <laughs> Це не то, що я собі представляю. О, привіт, сніговичку. Який ти щасливий. Тун-тун-тун. Новорічна ніч.
Clockwork Wolf. Якась так годинникова робота Вовк презентує. Прям такий різдвяний настрій. Ту-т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 у. Frosty Night. Морозна ніч. Опа. О, олень. Що в нас коло дому робить олень? Ми десь знаходимося на полюсі якомусь, бо там зоряне сяйво, видите зверху? Сови. Уху, уху. О, так має сова казати. <clears throat> І що? Угу. Нас сова погуділа, сонячне сяйво побуло. Ось це наш сніговик. Що я тут можу? Що це? Є. Story час. Короткий story чи історія часу. Я знайшов story іграшки, коротше, коло моєї кімнати. Потрібно, що там? О, я приближу, але чекай, мені треба було ближче підійти. Потрібно, поки моя мама, щоб моя мама не знайшла їх. Сховати іграшки, щоб моя мама не знайшла їх. Я не спатиму. Я, здається, потрібно знайти, пограти ігру і мій з ігроком. Не знаю. Я не хочу. Я не буду мати час, щоб послухати це знову. Я маю 5 касет. Ага, і це управління. Понятно, треба сховати наші іграшки, щоб мама.
Don't stay up too late, okay? You've got your first day at school tomorrow. And no listening to those horror stories anymore. You know they give you nightmares. Sweet dreams. Love you.
Не затримуйся довго, ти ж знаєш, тобі завтра йти до школи. До школи, тож лягай спати. Солодких снів. Мама нам сказала. Так, у мене є ліхтарик. У мене є Дід Мороз. <laughs> Прикольна гра. Хто тут? Тут нікого, добре.
Якийсь прибулець, упа. Так, то що, мені треба поприбирати іграшки, та? Давай я поки що тоді ліхтарик поставлю сюди. А як я можу його поставити? Ніяк, добре. Так, іграшки. Я ж тепер навіть іграшку не можу взяти. Я взяв ліхтарик. А як кинути ліхтарик? Стоп. Може тут пише? Так, я це чіпаю. Ось на Є. Але воно не використовується. Іграшки не використовуються. Що мені потрібно? Ага, коробка з іграшками. Баскетбольний м'яч. Чи мені треба це сюди закинути? Так, включу. Ні, відкрийся. Мені сюди треба якісь іграшки поставити, казала нам мати. Так, які це? Я взяв з самого початку фонарик. І що, тепер не можу іграшки брати, чи що? Так. За вікном нікого нема, надіюсь. За вікном мій друг сніговик тільки є. Що тут в мене є? Шафа. О, фонарик не робить. Я можу його якось викинути? Ні, а. Це фонарик в мене вже не робить. Ага, в мене тут є батарейки. Це що? Ага, це касета. Так. Ставимо касету тут і слухаємо. Музичка.
Frosty Nights, Chapter 1.
Зимня ніч. Глава перша.
Welcome, children, to a wonderful, magical, yet grisly story that old St.
Вітаю, дитино. Хочеш побачити магічну історію зимню,
Nicholas never wanted you to know.
яку ти не почуєш ще раз?
This story takes us back a long, long time ago, when old Nicholas still had flecks of ginger in his beard.
Ця історія була довго-довго.
We'll just call him by what everyone today know him as, Santa.
Про ведмедя. Ніхто зараз не знає. Про Санту.
We will start from the very beginning, when Santa was still scouring the world for the perfect place to build his workshop. He found none better than the North Pole, where magic seeped readily from the earth.
Санта ходив, виконував свою відорію роботу. Щось там магічні штучки.
So much magic was there that Santa learned to use the magic in ways he had never dreamt.
Санта використовував магію, щоб там
His body no longer grew old. He could slow time around him to a near complete stop, and as long as he gathered enough magic, he knew he could travel the world in what to us was a single day.
щось там близько то магія. Подорожував світом завдяки магії. В один одинокий день.
Even slowing time as he could, Santa quickly realized to make enough toys for every child in the world would take him far too long.
Зимнє зло проснулось. Він щось там іграшки, щоб кожна дитина, щоб.
So Santa placed his hands into the snow and called to Mother Nature herself for help.
Mother Nature was gentle as she was wild. She saw the kindness in Santa's heart and agreed to help by melding Santa's magic and Mother Nature's spirit into the snow itself.
Вона добра, але.
The first of the snowmen bubbled up from the ground like liquid snow, yet unmoving and lifeless, just as the snowman we know today.
Сніговик.
Mother Nature seemed to pause before then placing a carrot for its nose.
Ми не знаємо зараз.
You see, everything that is alive requires a small part of life to begin with. The acorn for the oak tree, the egg for the red robin, and the love of a mother and father for humanity.
Частина. Угу.
The carrot twitched, and ever so slowly eyes within the sphere of snow began to appear and opened for the first time.
Будь обережним.
Santa slanted his head to the side in a curious thinking gaze as he took off his scarf and hat and placed it upon the snowman.
Угу.
Taking a step back, he looked again and smiled. The snowman smiled back. As Santa the father and Mother Nature as the mother, the snowmen were all too happy to help Santa build his workshop and all the toys for every child in the world.
Все. Коротше, був Санта, була магія, злі сніговики відстали завдяки магії. І, коротше, нам тут об'ясняли, що нам потрібно робити з сніговиками. Щось там коло ліжка, близько коло шафи. І ще щось там було. Що там мама добра, любить там Санта, щось таке. Я до кінця не зрозумів. Так. Де починається ігра чи? Я тут іграшки ніякі не можу трогати. Взагалі. Так. Давай м'яч. А ну? Ні, я це не можу трогати ніяк. Злі сніговики восстали. Це я можу спати? 21:30. Тут нікого нема. О, яка прикольна кімнатка. Можу я тут спати? Ні, не думаю. Що тут? Вентиляція є. Ех, а як мені почати гру? Так тут я можу підбирати батарейки, так? Щось там світилось. Ну, я за. О!
Ось це мені треба, по ідеї, в коробку сюди скласти, правда? О, стоп, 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 стоп. Включись і ще одна касета. А чого я її підобрати не можу? А що ти йдеш без мого дозволу? Ну? Він щось тікає. Ось так. Ну. Ось я просто злізаю, він щось назад йде. Але я не можу підобрати цю касету. О. Ні? Ну вона світиться. Так. Як мені розпочати цю гру? Батарейки. Ага. Так я можу перезаряджати свої... Ні, не можу. Чи він з часом просто відновлюється? Як мені забрати касету? Ось тако. Та горе, хто це так зробив? Так. Я скакати ніяк не можу. Присідати також. І ще раз. Я ж тебе підбирав. То можу спати? Ні, не можу. Так, включаю ще раз. Тут більше нічого нема, та? Я просто не розумію, де мій баскетбольний м'яч. Я тут ніяк не можу присідати нічого, видите? Ось що я тут можу робити. Так, підбирайся. Мишка, WASD Work і мишка. Куди я це пливу назад, га? Хтось знає? А може тут знизу? Ні. Ну. Це нічого не можу робити. Круто, круто. Відкриваю ще раз. А що це таке? Що я це зробив? Це що було? Що це було? А це типа я уроки робив чи що? Так. Action plan. Коротше, план. Біля ночі я. Стоп, стоп, ближче. Біля ночі мені потрібно. Search, не знаю, що це таке, для використання речей. Напевно, батарейка. Хоча ні. І щось, щоб спастися. Найкраща позиція, щоб почати, це ліжко. А, це така штучка? Серйозно?
А тепер я можу підобрати? Ні. Сова. Що в мене тут є? Опа. Ну що ж, починається хорор. Ось. Ми засинаємо. Так, і що мені потрібно робити, га? Так, думаю, поки що потрібно економити батарейку. Я рухатись з місця не можу. Так, тут треба звуки прислуховуватись. Хтось тут? Хтось де? А, це олень. Просто олень. Цей олень мене відволікає від чогось. 100%. А-а-а! Ну та йди геть! Геть де! А що мені з ним робити? Я щось не міг піти. Давайте продовжимо. Знаєте що? Я, здається, зрозумів одну штучку. <laughs> Ні, я все одно не можу рухати. Я думав, що я просто не цейво. Чи я просто не стрибнув якось, чи що? По клавіші перепутав. Батарейки. Я можу тут поновлювати батарейки. Так, що мені тут? Ну, на цього я світив. Значить, ні, або треба було швидше світити. Або... Так, як темнося зараз. Нічого не бачу. Так, батарейки. Нікого збоку нема. Так, звуки. Я по звукам орієнтуюсь. Так, це олень. Це олень. А може воно вже було відкрите, я не замітив. Так, тут чисто. Підбираю ще батарейки на всякий.
Де? Що відкрилось? Геть. Як я пропустив? Що тут робити, га? І що? Ага, він відкрив вікно. Де всі? Швидко, швидко, фонарики. Нікого. Тут нікого. Біля вікна нікого. Біля дверей так і. Вітер дує. Це вікно відкрите? Хто відкрив це вікно? Що тут робити, я не розумію. Я ходити не можу. Я думав тут на звуки орієнтуватися, але виявилося, що ні. Звуки інколи допомагають, але... Так. Ну що тут? Тихо. Я чув, хтось йшов. Швидко. Хто ти? Тут нікого. <gasps> Сніговик ти. Так. Я ж нажимав, я нажимав, де геть? Геть. Швидко закрив. Нікого нема. Геть, геть. Як від цього спасатись? Я ж навіть тепер ще раз не прослуховую. Не прослухаю. Ой, не то. Привіт, сова. Ех, я маю надію все-таки пройти цю гру. У мене тут навіть нема шанса, та? Тут зазвичай приходить або тут. Ну він відкрив, що мені робити? Тут що, га? От я не розумію. Інколи в мене і фонарик не робить, а тут що робити? Може, в мене десь зверху щось є таке, що я не бачу. Знизу тут нічого нема, просто двері. От я свічу, я свічу. Чому він відкриває вікно, га? Може, те, що він відкрив вікно, це не означає, що він попав до мене, але все одно. Краще би було, щоб закриті були вікна.
А, серйозно. Серйозно, друзі. Коротше. Виявилось, що це фен. Це ФН. Серйозно, тобто цього челіка я можу просто феном. Так, тут нас хочуть відволікти. Нам треба їх вбивати феном. Це геніально. Так, це надто голосно. Вони хочуть нас запутати. Але я так просто не здамся. Де ти? Виходи. Я тебе не боюсь, в мене є фен. Надто голосно, але це дає атмосферу. Так, тут нікого. Все, посвічу туди. Все. Остила. Нікого нема. Ну та, ця завірюха трохи мішає. Де ти? Я навчився грати. Я натиснув на праву кнопку миші, і в мене пішов фен. Так. Де ти? Так, нікого тут нема, добре. Ух, це було напряжененько трошки. Добре, швидко, заряджаю батарейку. Тут нікого. Тут також, добре. Так як поняв, я можу взаємодіяти тільки з цими дверима. Бо я можу їх тільки закривати, а з цими рештами я нічого не можу робити. Все, тихо. Ось, спрацювало. Добре. Ух. Фонарик працює добре. О, ти серйозно? Щось там. Годинник перестав працювати. Це означає, що мені треба довше з ними сидіти. Ах, ви розробники. Хитрі, ви хитрі. Тінь. Тінь від дерева, добре. Мені показало, що він зверху був.
Закрити. Закриваю, все. Тут нікого нема. Заткнись, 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 ну. Це ще раз так зробили, щоб мене відволікти, щоб я і не чув їх. Ах, ви хитрі розробники. Швидко батарейки. Все, пішов? Час не пішов. Чому час не пішов? Мені щось треба зробити? Ні, час де. Час де, це добре. Ну, начебто легко. Добре. Догорай. Все, -1. Добре, перезаряджай зразу. <laughs> Трохи напряжненько, знаєте. Ух. Ух, тримаємося скільки? 6, 6 ранку, все. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Фух. Все, їх, надіюсь, вже не буде. Все. Ми пройшли першу ніч. Є. А ти хто? В нього око світиться. Дивіться, як він щасливий. Це я цього сніговика зробив. Своїми руками. Опа. А ні, це не мій сніговик, мій сніговик там. Хто ти? Ти не справжній сніговик. Так. А що, я тепер можу ходити, та? Добре, але давайте я тут закінчу, напевно. Ми пройшли тільки першу ніч. Так, коротко, але я, напевно, буду це по ночам проходити. Тож, заструнимося вже в наступній серії.